Дозвольте надати практичні поради та приклади проєктування уроків з урахуванням різних потреб учнів. Коли вчителі проводять урок з використанням принципів універсального дизайну, вони забезпечують учням безліч можливостей вибору. І ці варіанти вибору передбачають гнучкість вибору навчальних матеріалів, використання учнями свого часу, рівня підтримки, способів і форм оцінювання. Подивіться, будь ласка, на слайд. На слайді перед вами фраза «Одне завдання, різні способи виконання». От мені здається, цю фразу можна використовувати як епіграф до будь-якого уроку за принципами універсального дизайну. Дійсно, до нас приходять різні учні з різними індивідуальними особливостями. І задача наша з вами, шановні колеги, організувати освітній процес на уроці так, щоб дитині було комфортно виконувати ті завдання, які ми їм пропонуємо. А для того, щоб це відбулось, звичайно, педагоги повинні знати ефективні навчальні стратегії. Про деякі з них ми говорили під час другої частини воркшопу. Давайте перейдемо до більш практичних прикладів використання принципів універсального дизайну на уроках технологій. До речі, хочу сказати, що ми з вами, вчителі освітньо-технологічної галузі, використовуємо універсальність навчання дуже давно, з того часу, як у нас з'явилася з вами проєктна технологія. Наші програми з трудового навчання, зараз модельні програми з технології нової української школи, вони всі дають варіативність вибору, де в програмах надається перелік об'єктів проєктування і надається перелік основних технологій, за допомогою яких можна виконати, верніше виготовити ці об'єкти проєктування. Як, наприклад, об'єкт проєктування закладинка для книги. Можна цю закладинку для книги запропонувати дітям виготовити різними технологіями. Технологія плетіння гачком, технологія випилювання, технологія плетіння макраме, технологія випалювання, технологія вишивання, технологія обробки текстильних матеріалів ручним, машинним способом. І тут цей перелік технологій можна продовжувати, тому що це не всі ще технології, за допомогою яких можна саме виготовити закладинку для книги. На початку навчального року ви обираєте з учнями різні об'єкти проєктування і потім даєте можливість дітям обрати ще технології до цих об'єктів, для того, щоб до цих об'єктів проєктування, для того, щоб дитина цей об'єкт проєктування, цей виріб виготовила, використовуючи ту технологію, яка їй більше всього до вподоби. Універсальність навчання можна ще використати при оформленні проєктної роботи.
Традиційно ми звикли, що наші учні оформлюють проєктні роботи в учнівському робочому зошиті. Але зараз з'явилась така можливість надавати різноманітні способи оформлення проєктної роботи. Давайте подивимось, як це працює на проєкті «Об'ємна м'яка іграшка». Цей проєкт з учнями ми виконували в 7 класі. На проєкт було відведено 8 годин. І на початку, на першому уроці я дітям надала різноманітні варіанти, за допомогою яких вони можуть оформлювати проєктну роботу. Ну, перший варіант, про який я тільки що говорила, традиційний учнівський робочий зошит, де всі процеси відображаються саме вручну, відкрили зошит і працюємо. Наступний варіант, який я даю своїм учням, це варіант оформити роботу, використовуючи Google документ. Подивіться, будь ласка, є у вас отут QR-код, за яким ви можете перейти і потрапити саме на шаблон цього документу. Зараз я спробую також це зробити і показати вам, як це виглядає. Тобі ж на початку роботи над проєктом діти отримують від мене от такий, ну такий, знаєте, робочий зошит будемо говорити, <laughs> такий спрощений інтерактивний робочий зошит. Це документ, в якому прописані основні складові процесу проєктування. Сюди вписуються завдання, які діти повинні виконати протягом 8 уроків. Далі діти тут виходять, оформлюють, я не знаю, ви бачите, тут є перелік різнопланових завдань, всі прописані всі етапи проєктування. Діти додають сюди свої малюнки, якщо не малюють тут в документах, вони фотографують, вставляють. Ну, тобі ж весь процес проєктування відбувається в цьому документі. Наступний варіант, який можна дати також дітям для оформлення, це Google презентація. Точно так же за QR-кодом ви можете потрапити на Google презентацію, і я вам перейду також з вами разом зараз перейду, покажу, як це також працює. Точно так же на початку роботи діти отримають от такий шаблон, кожна дитина отримує копію і обирає і працює от в цьому шаблоні. До речі, також дуже багато дітей, які дуже люблять обирати і працювати саме таким способом. Ну і ще, знаєте, чим класно? Тим, що коли ми приходимо до завершального етапу і у нас відбувається презентація проєктів, то у них уже повністю до цієї презентації, коли ми доходимо, у них поступово за 8 годин отрималась сама презентація. Наступний спосіб, який я широко використовую в своїй практиці, це електронний інтерактивний зошит.
Платформа, на якій я створюю електронні зошити, це платформа Wizer.me. Опять же, QR-код, за QR-кодом переходьте і потрапите на цей робочий інтерактивний зошит. Зараз я також перейду і покажу вам, як це працює. Так, ми потрапляємо, це мій кабінет з робочими зошитами, шукаємо от, проєкт «Об'ємна м'яка іграшка», відкриваємо. І все те, що діти мали в Google документі, в Google презентації, все це тепер вони мають в інтерактивному робочому зошиті. Чим гарний цей зошит? Тим, що тут можна розмістити всю теоретичну інформацію, яку потрібно дітям, їм не потрібно там шукати по інтернет-мережі, вона вся тут, в цьому інтерактивному зошиті. Тут прописані завдання, і зразу діти мають можливість виконувати ці завдання. Є можливість вставляти відео, вставляти різні покликання, є можливість проводити тестові роботи, тобі ж зразу заплановувати тестові роботи, створювати. Є дошка для малювання, яку можна широко використовувати на конструкторському етапі проєктування. Далі можна от сюди вбудувати таблиці, можна, опять же, тестові завдання, можна додавати свої фотозображення, можна вставляти скрини з підручників. Ну, от я вам там швидко так пролистаю. <laughs> От, з підручника, тобі ж скрин з підручника, щоб діти не шукали там, да, особливо це дуже зручно на дистанції, щоб дітвора не шукала цей варіант підручника, де він там знаходиться, він уже тут є вставлений їм саме той параграф, який потрібно їм опанувати. Поэтому візьміть на заміточку, дуже класна платформа і дуже зручно і працювати, і перевіряти роботу, тому що при перевірці роботи ще є можливість коментувати ті відповіді, які надали діти. Поэтому залюбки, тобто ви створюєте інтерактивний зошит і даєте покликання дітям, діти отримують цей робочий зошит і працюють протягом 8 годин, виконуючи, опять же, послідовно ті завдання, які я тут заклала. Вот такий от спосіб ще один. Ми з вами подивились от 4 вже варіанти. Учнівський зошит, Google документ, Google презентація, електронний інтерактивний зошит. І, звичайно, зараз є дуже велика кількість цифрових платформ, особливо тих платформ, які дають можливість створювати електронні інтерактивні книги. І ми можемо залюбки давати ці цифрові платформи для того, щоб діти працювали і оформлювали проєктні роботи. Одна із таких цифрових платформ – це StoryJumper. Я пропоную вам переглянути роботу учениці 7 класу, яка оформлювала свій проєкт «Я готую відкритий бутерброд». Платформа StoryJumper дуже легка в опануванні, тому діти Такі особливо творчі, креативні діти, вони опановують цю платформу, ну, достатньо швидко. Весь процес проєктування від початку до завершення, він знаходиться в цій електронній книжці, починаючи з назви проєкту, далі мета, очікувані результати, весь теоретичний матеріал, який дитина досліджувала до своєї проєктної роботи. Далі добір моделі аналогів, їх аналіз. Тут можна побачити технологічний процес виготовлення її відкритого бутерброду. Ну і от вам смачного готувати круто, і ще додані <clears throat> в цю збірку різнопланові корисні поради, щоб бутерброд пішов на користь, і коли бутерброд шкідливий. Ну і от так ця збірочка зберігається в особистому кабінеті, який створила для цього класу я як вчитель. Наступна платформа, яка також дозволяє оформити проєктну роботу, це платформа QR-Box. Також це електронна збірка, <clears throat> де повністю розміщається, можна розмістити ту проєктну роботу, яку виконує дитина. Ну, от, наприклад, збірка бохостилю в одязі, як він виглядає, що тут з ним відбувається, його історія виникнення з фотозображеннями, як бохостиль використовують в інтер'єрі, потім де можна добрати моделі, аналоги, і далі розповідається в цій електронній книжці, в цьому проєктній роботі розповідається, як виготовити брош в стилі боха. Дуже багато ілюстрованого матеріалу можна додавати, робити висновки, і от також ця збірка зберігається в особистому кабінеті дитини, яка її створила. Наступна платформа – це платформа Canva. Також можна запропонувати дітям, особливо також творчі креативні діти, які можуть свою роботу розмістити саме і оформити саме на цій цифровій платформі. Також від початку до завершення в одній презентації створюється і оформлюється проєктна робота. От бачите, іграшка, новорічний сувенір, новорічна м'яка іграшка, <clears throat> моделі аналоги досліджувались, потім виконувалися ескізні малюнки, весь теоретичний матеріал, як відбувався аналіз роботи, аналіз, верніше, конструкції виробу, метод фантазування опановували, <clears throat> працюючи за цим проєктом. <clears throat> Він, до речі, був новорічний, тому ви бачите новорічні тут іще різні фантазійні моделі придумувались. Далі іде відбувається аналіз моделі аналогів, ескізний малюнок. Ну і потім розміщались ну, такі, от, знаєте, етапи, технологічні етапи виготовлення виробу. Причому в канві можна ще закласти, записати і ще викласти от, відеоматеріал, який покаже, як виготовити цей виріб. Як, тобто, певні етапи виготовлення ще можна не тільки сфотографувати, а можна записати. Є також діти, які дуже люблять от, презентувати свою роботу через відеозапис. Тож, шановні колеги, це далеко не всі цифрові платформи, на яких можна от, оформлювати проєктну роботу. До речі, зараз в інтернет-мережі з'явилось іще багато нових цифрових сервісів, саме за допомогою яких можна от пропонувати дітям ще разочок оформлювати проєктні роботи. Тому яку оберете ви, який варіант оберете ви, ну, а взагалі не обмежуйте своїх учнів, чесно кажучи, то <laughs> пускай вони обирають ту платформу, на якій їм зручно працювати. І, до речі, запрошую вас, шановні колеги, поділитись власним досвідом, поділитись своїми цифровими платформами, за допомогою яких діти оформлюють проєктні роботи. Я вам буду безмежно за це вдячна і думаю, що буду вдячна не тільки я, а всі відвідувачі спільноти сучасних вчителів і психологів. Наступний вид роботи, який також можна організувати за принципом універсального дизайну, це робота з текстовою інформацією. Коли на кожному етапі проєктування у нас є теоретичний матеріал, і цей теоретичний матеріал ми дітям даємо через опрацювання текстової інформації. І тут точно так же можна надати різноманітні способи подачі цієї інформації. Давайте подивимось, як це працює на уроці. Тема уроку – з'єднання деталей виробу, завдання, яке поставлене перед учнями, опрацювати текстову інформацію і за текстом скласти ментальну карту. Яким чином можна подати і які варіанти подачі цієї інформації, опрацювання цієї інформації? Ну, по-перше, традиційний – це паперовий підручник, да, підручник, який ми маємо в руках, отримали в бібліотеці і маємо в руках, відкрили і читаємо. Наступний варіант – це електронні підручники. Одна із таких платформ QR-код у вас на слайді, і ви можете за QR-кодом перейти до цього підручника, до цієї платформи. Платформа Easy, яка розробила для нас електронні підручники. Ви надаєте покликання дітям, і вони переходять на цей інтерактивний електронний підручник. Що ми можемо побачити в підручнику? В підручнику є теоретичний матеріал. Дуже гарно, що після кожного теоретичного блоку є певні завдання тестові, вони інтерактивні, коли дитина може виконати ці завдання прямо сразу же, перевірити, ну, це от формувальне оцінювання, да, перевірити, наскільки вона засвоїла той теоретичний матеріал, який тут запропонований їй. Дуже багато ілюстрованого матеріалу є, вкладається інколи відео, якщо це потрібно. Бачите, закладені різні такі інтерактивні завдання, які також прям можна використовувати і виконувати прямо от здесь, тут, на цій платформі. Наступний спосіб, як дати дітям текстову інформацію, це записати відео або надати просто презентацію. Відео можна записати власне, використовуючи також є різноманітні платформи, цифрові платформи, де ви це можете зробити. І є дуже багато зараз вчителів креативних, які записують відео.
Значення з'єднань. Щоб скласти будь-який виріб з деталей, їх потрібно певним чином. На малюнку ви бачите з'єднання деталей з клею.
Що відбувається в відео? Дитина слухає, дитина читає і дитина бачить ще ті зображення, які закладені і поставлені в це відео. І ще один спосіб – це записати і зробити аудіозапис або записати подкаст. Для того, щоб записати подкаст, також є різні цифрові платформи, де дві я надаю тут вам, це такі дві, знаєте, потужні платформи, на яких дійсно дуже легко і просто записати подкасти. Audio City і Web Video. Ну і давайте подивимося, як це працює. Виробів складається з двох або більше деталей, які необхідно з'єднати. Для різних матеріалів використовують види з'єднань, притаманні саме їм. Тому для кожного матеріалу добирають відповідний вид з'єднань.
Отак. Дитина що робить? Вона сприймає на слух. Ну, а друга частина завдання на цьому уроці – скласти ментальну карту з'єднання деталей за текстом, який діти опанували. І тут ми також можемо з вами використовувати універсальність навчання. Чому? Тому що для того, щоб створити ментальну карту, можна дітям також запропонувати різні варіанти. Самий простий спосіб – це робочий зошит або формат А4. Коли ми беремо кольорові олівці, прості олівці, малюємо хмаринки, заповнюємо їх, узагальнюючи текстову інформацію, і таким чином буде відтворюватися ментальна карта з теми. Ну, існує ще безліч цифрових платформ, за допомогою яких можна створити ментальну карту. Перед вами на слайді я даю ті платформи, які я часто використовую в своїй роботі. Така платформа, як Mind42, Bubble Us, Draw Hour. Давайте спробуємо. До речі, QR-код, який ви бачите тут на слайді, на ньому створена, переходьте за цим QR-кодом, і ви потрапите на ментальну карту, яка створена за допомогою саме платформи Mind42. Величезне поле для роботи і дуже проста у виконанні. Ви натискаєте, відкриваєте робочу платформу і натискаєте кнопочку редагування і починаєте. Можна дуже легко, швидко додавати різні хмаринки, їх прибирати. Можна додавати зображення, можна додавати різноманітні фігурки, фігури, смайли і так далі. Тобто, от так от, ну, можна прибрати зайве. Ще разочок, можна додавати скільки, скільки вам там завгодно, можна прописувати різноманітний текст. Тому от теж платформа дуже гарно допомагає в створенні ментальних карт. Наступна платформа для створення ментальної карти – це платформа Bubble Us. Точно так же, дуже легка в використанні платформа. Єдине, що вона трошки обмежена в безкоштовній версії, але для простих інтелект-карт спокійнісінько можна її використовувати. Також можна, вона дуже величезна, це величезне поле для діяльності, подивіться, будь ласка, воно збільшується, зменшується, додаються також дуже швидко різнопланові хмаринки, можна додавати, змінювати текст, змінювати розташування Бачите, всіх хмаринок, можна додавати різні фігури, додавати зображення, додавати покликання на різні платформи. Ну і ще одна цифрова платформа Draw Hour, яка також дуже легко і швидко за допомогою цієї платформи можна отак пересувати всі ці фігурки, їх можна змінювати, робити певний дизайн, додавати сюди надписи, додавати різнопланові фігури, також їх між собою пов'язувати. Ну, в общем, така також платформа не складна в опануванні, тому що, бачите, воно все так от інтерактивно рухається. Ще разочок тут, ну, не потрібно багато заморочуватися, щоб вивчити функціонал роботи цієї платформи. Яку із платформ оберете ви, також буде залежати від того, від вашого бажання і від того, і бажання дітей. Ну і, звичайно, якщо вже зовсім така, знаєте, складність створення ментальних карт виникає у наших дітей, то тут на допомогу може прийти платформа з штучним інтелектом. Зараз це модно, популярно. Тому хочу поділитись з вами платформою з штучним інтелектом Algor Education. QR-код ви бачите у себе на слайді, можете потрапити зразу на цю платформу. Зараз на неї переходжу і я. Перед нами відкривається вже інтелект-карта, бачите, створена. Але хочу показати, до речі, повністю всю інтелект-карту створив штучний інтелект за моїм запитом. Як це працює? Ну, давайте спробуємо додати, наприклад, якусь інформацію до цієї хмаринки. Да? Як вибір матеріалів впливає на процес з'єднання та загальну якість вибору. Є ось така чарівна паличка, ви плюсуєте, додаєте хмаринку, от додалась хмаринка. А тепер дивіться, будь ласка, я натискаю на цей чарівний пензлик. І цей чарівний пензлик, бачите, він, оця штучний інтелект, от такий красивенний робот, він починає думати, що ж нам там додати. Можна додавати вручну, тобі ж коли вже ви отримали інформацію від штучного інтелекту, то ви цю інформацію можете ще покоригувати. Для цього висвічується от така робоча панелечка з робочими інструментами, які дадуть можливість саме в створенні і в редагуванні, верніше, ментальної карти. Ось такі варіанти можна надавати дітям для створення ментальних карт. Робочий зошит формат А4, різноманітні цифрові платформи і цифрові платформи з штучним інтелектом. Ну і ще можна універсальність використати в плані організації самої роботи зі створення ментальної карти. Тому тут можна використовувати і індивідуальну роботу дати дітям, і дати роботу в парах, і організувати роботу в команді. І потім уже підвести підсумок. Як це буде виглядати у вас на ваших уроках, все буде ще разочок залежати від того, як ви плануєте урок, яку ви мету ставите перед собою на уроці, і що ви хочете досягнути, яких очікуваних результатів ви хочете досягнути завдяки виконанню цієї роботи. Давайте тепер підсумуємо, як же використовувати принципи універсального дизайну на практиці. Ну, за допомогою таких трьох запитань: що, як і чому. Що? Це обов'язкове планування уроків, без цього неможливо. Як? Із застосуванням гнучкості, множинності, багаторівневості. І чому? Щоб учні з різною підготовкою, з різними потребами були залучені в освітній процес. Причому всі учні залучені в освітній процес. І тут буде доречним така слушна думка Девіда Роуза, який сказав: універсальний дизайн для навчання не є новим завданням для вчителів. Це новий спосіб мислення про всіх учнів та їхні навчальні потреби. А як спланувати урок технології за принципами універсального дизайну, ми з вами подивимось в останній четвертій практичній частині воркшопу. Не забувайте ділитись своїми методами, прийомами і тим, як ви використовуєте універсальний дизайн в навчанні, в коментарях в нашій спільноті. Буду вам щиро вдячна.